Виконуємо практичну роботу 3 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черненко, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Закриємо стартове меню, класнувши будь-де за ним. Нам для початку потрібно створити модель іграшки Пірамідка. На сцені бачимо, вже знаходиться куб, вилучимо його. В нижньому лівому кутку будуть відображатися всі клавіші та кнопки, які я буду натискати. Отже, виділимо куб та натиснемо на клавіатурі клавішу Delete або правою кнопкою по кубі, та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо Видалити. Додамо циліндр, додати сіть, циліндр. Зразу змінимо розміри циліндра. Для цього скористаємося областю властивостей. Звузимо циліндр, нехай буде 0,2 масштаб X, 0.2. І збільшимо розмір за віссю Z. Нехай буде 1,6. Для того, щоб подивитися на фігуру з усіх боків, затискаєте коліщатко миші та протягуєте. Натисну цифру 1 на додатковій цифровій клавіатурі, щоб подивитися на фігуру спереду. Тепер додамо кільця. Для цього додамо примітив Тор. І бачимо, в нижньому лівому кутку з'явилося ось таке меню. Це меню останньої операції. Відкриємо його. Дане меню потрібно відкривати зразу, після того, як ми додали тор. Якщо ми подивимося на тор зверху, нам потрібно, щоб отвір був менший. Великий радіус залишимо так 1, а малий радіус встановимо 0,8, тому що розмір по X та Y нашого циліндра був 0,2. Тепер, зрозуміло, нам потрібно зменшити висоту даного тора кільця. Встановимо, давайте спробуємо 0,6. І зразу потягнемо вниз, вибираємо інструмент переміщення. Давайте зразу додамо всі кільця, щоб побачити, чи підходить нам циліндр до наших кілець. Отже, друге кільце. Воно вже має бути вужче, значить великий радіус 0,8. Зменшуємо на 0,2, а тут 0,6.
Зменшуємо розмір, але якщо ми поставимо розмір такий самий, то бачимо, він стає вужчий. У зв'язку з тим, що його радіус менший. Давайте спробуємо 0,7. Опускаємо. Третє кільце. Радіуси зменшуємо на 0,2. Встановлюємо товщину 0,9. І ще одне кільце. Товщину потрібно збільшити. Навіть ще. Хай буде ось так. Циліндр, можливо, потрібно ще й збільшити. Давайте подивимося, як буде це виглядати через об'єктив відеокамери. Якщо у вас не буде поміщатися дана фігура в об'єктив відеокамери, то виберіть камеру, виберіть властивості даних об'єкта та змініть фокусну відстань. Тепер розфарбуємо дану пірамідку, тобто створимо матеріал, вибираємо властивості матеріалів в області властивості, створюємо новий матеріал, натискаємо новий. Властивостей досить таки багато, нам всі б не потрібно, знімаємо виділення вжити вузли і вибираємо базовий колір. Колір нехай буде десь такий. І далі для кожного кільця аналогічно. Це у нас має бути червоний, це у нас синій, жовтий і зелений. Тепер створимо анімацію руху пірамідки. Анімація буде така. Циліндр і найбільше кільце залишається нерухоме завжди. Протягом першої секунди на стрижень нанизується синє кільце, протягом другої жовте, а протягом третьої зелене кільце. Для того, щоб створити анімацію, вибираємо Animation. Це в нас вікно 3D-огляду в звичайному режимі, а от ліворуч вікно 3D-огляду під час перегляду через об'єктив камери. Знизу шкала часу. Ми говорили з вами, що анімація буде тривати 3 секунди. Одна секунда складається з 24 кадрів, отже 24 множимо на 3, це в нас виходить 72 кадри. Там, де кінець, бачимо за замовчення 250 кадрів, поставимо 72. Клавіша Enter для підтвердження. Прокрутимо колесико миші, щоб збільшився масштаб, щоб було зручніше створювати ключові кадри. Вже забагато прокрутив. Ну і тепер давайте, щоб нам вже не потрібно було знов думати, в якій точці в кінці в нас буде синій, жовтий та зелений кільця. Тому давайте підемо з кінця, раз вони вже тут є. Значить, ми створимо ключові кадри для моменту, коли вже вони будуть нерухомі. Ми говорили, що синій циліндр буде рухатися протягом першої секунди. Отже, в кінці 24 секунди він вже буде нерухомий. Так, можна кадри перемикати ось так, або просто вводимо ось тут. Так, я вже бачимо, вибрав 24 кадр. Вибраний в мене, бачимо, синє кільце. І тепер натискаємо клавішу I англійську та в списку, що відкрилися, вибираємо локацію, обертання та масштаб. Отже, ключовий кадр у нас, бачимо, створений з такими властивостями. Тепер жовте кільце, кінець другої секунди, початок третьої, це у нас 48-й кадр. Зафіксовуємо клавіша I.
І 72 кадр для зеленого кільця. Зафіксовуємо клавіша I, локацію, обертання та масштаб. Це ми пішли ніби ззаду. Хоча, зрозуміло, зазвичай створюють перший ключовий кадр, другий і так далі. Для того, щоб створити наступний ключовий кадр, скористаємося автоматичним створенням ключових кадрів. Для цього вибираємо кнопку автоключування, вибираємо Layout. Синє кільце має падати зверху, причому зразу його не буде видно. Давайте перемкнемося на огляд камери і піднімемо так, щоб його зараз не було видно, синього кільця. Вертаємося на Animation. Бачимо, що в нас ключовий кадр створено. Інші будемо циліндри розташовувати в тому самому місці. Тому давайте напишемо для зручності. Наприклад, 2,9. Так, це не підходить, його видно. 3. Тепер не видно. Давайте перевіримо, запустимо анімацію. Бачимо, що падає. Тепер вибираємо жовтий. Жовте кільце повинно починати падати з 24 кадру, тобто на початку другої секунди. Переходимо на 24 кадр. І ось тут вводимо, скільки там було, 0,9, ні. 3 рівно. Змінюємо. Зверніть увагу, що змінювати ми маємо саме цей ключовий кадр, він виділений. Ну, якщо ви з кадром щось не вгадали, їх можна легко перетягнути. Перевіряємо зразу. Падають. Тепер зелений. Нам потрібний початок третьої секунди. Це у нас 48 кадр. Вводимо 3, тобто піднімаємо. Запускаємо.
Так, все добре. Можна було б, звичайно, бачите, наш циліндр зелений зависоко, трошки опустити. Але якщо ми його опустимо, щоб він зразу з'являвся, тоді швидкість падіння буде більш нерівномірна. Тобто цей буде падати повільніше, ніж синій. І це буде помітно, мабуть, оком. Через це не змінюємо. Тепер давайте збережемо. Для початку файл Blender, файл зберегти або зберегти як. Зберігаємо у власній папці з іменем практична 3. І тепер відрендеримо анімацію. Але для початку вибираємо властивості виводу. Нам потрібно вказати, де в нас буде зберігатися кінцевий файл. Вибираємо власну папку та натискаємо «Прийняти». Крім цього, нам потрібно вказати формат файлу. Зрозуміло, формат файлу у нас має бути відео. Вибираємо відео FFmpeg. І тепер вибираємо рендер, рендер анімації. Якщо у вас не надто потужний комп'ютер, то рендеринг анімації може тривати тривалий час. У верхньому лівому кутку ви бачите, які зараз кадри рендеряться. Ми чекаємо кінцевий кадр, тобто 72-й. Так, отже, завершено. Закриваємо. Blender також можемо закрити. Зміни зберігаємо. Переглянемо анімацію, тобто відео. І перейменуємо анімацію. Назвемо практична 3. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.